Виконуємо номер двісті сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше – чотири відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Завдання друге – вісім відняти три цілих сім восьмих. Третє – сім цілих три четвертих відняти п'ять дванадцятих. Четверте – вісім цілих п'ять шістнадцятих відняти три двадцятих. П'яте – дев'ять цілих чотири п'ятих відняти п'ять цілих три десятих. Шосте – сім цілих п'ять шостих відняти сім цілих сім дванадцятих. Сьоме – вісім цілих вісім п'ятнадцятих відняти п'ять цілих дев'ять двадцятих. І восьме – сім цілих одинадцять чотирнадцятих відняти п'ять цілих чотири двадцять перших. Приступаємо до виконання. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої частини зменшуваного відняти цілу частину від'ємника і від дробової частини зменшуваного відняти дробову частину від'ємника. В нашому першому прикладі дробова частина відсутня, тому представимо чотири як три додати один і одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником дев'ять. Це буде дев'ять дев'ятих. Маємо три цілих дев'ять дев'ятих відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Тепер від цілої частини віднімаємо цілу, від дробової дробову. три відняти два буде один, дев'ять дев'ятих відняти п'ять дев'ятих буде чотири дев'ятих. Отримали одну цілу чотири дев'ятих. Завдання друге. вісім представимо як сім додати один і одиницю із знаменником вісім. Це вісім восьмих. Отже, маємо сім цілих вісім восьмих відняти три цілих сім восьмих. сім віднімаємо три, чотири. вісім восьмих віднімаємо сім восьмих, одна восьма. Отримали чотири цілих одна восьма. сім цілих три четвертих і п'ять дванадцятих. У дробових частин у нас різні знаменники, тому зведемо до спільного знаменника. дванадцять кратне чотирьом, дванадцять і буде найменшим спільним знаменником. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. дванадцять ділимо на чотири буде три. Знайдемо новий чисельник. три множимо на три – дев'ять. Тепер від дробової частини віднімаємо дробову. сім відняти нуль буде сім. дев'ять дванадцятих відняти п'ять дванадцятих буде чотири дванадцятих. Дріб чотири дванадцятих можемо скоротити на чотири.
чотири ділимо на чотири – це буде один, дванадцять ділимо на чотири – три. Отримали сім цілих одну третю. Завдання четверте. У нас у дробових частинах різні знаменники. Зведемо до спільного знаменника. двадцять не кратне шістнадцяти, тому двадцять збільшуємо чотири рази. Буде вісімдесят. вісімдесят кратне шістнадцяти і кратне двадцяти. вісімдесят. Знайдемо додаткові множники. вісімдесят ділимо на шістнадцять, це буде п'ять. вісімдесят ділимо на двадцять – чотири. Знайдемо нові чисельники. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. три множимо на чотири – дванадцять. Тепер віднімаємо дробові цілі частини окремо дробові. вісім відняти нуль буде вісім. двадцять п'ять восьмидесятих відняти дванадцять восьмидесятих буде тринадцять восьмидесятих. Отримали вісім цілих тринадцять восьмидесятих. П'яте завдання. п'ять і десять знаменники зведемо до найменшого спільного знаменника. десять кратне п'яти, тому десять і буде найменший спільний знаменник. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. десять ділимо на п'ять буде два. Новий чисельник чотири множимо на два – вісім. Віднімаємо цілі частини, дев'ять відняти п'ять – чотири, вісім десятих відняти три десятих маємо п'ять десятих. Отримали чотири цілих п'ять десятих. п'ять десятих можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять – два. Отримали чотири цілих одну другу. Завдання шосте. Наші знаменники різні. дванадцять кратне до шести, тому дванадцять буде найменшим спільним знаменником. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. дванадцять ділимо на шість буде два. Знайдемо новий чисельник. два множимо на п'ять – десять. Піднімаємо цілі частини. сім відняти сім буде нуль. десять дванадцятих відняти сім дванадцятих буде три дванадцятих. три дванадцятих можемо скоротити на три. три ділимо на три – один, дванадцять ділимо на три – чотири. Отримали одну четверту. Сьоме завдання. п'ятнадцять і двадцять знаменники зведемо до найменшого спільного знаменника. двадцять п'ятнадцяте не кратне, тому збільшуємо двадцять три рази – шістдесят. шістдесят кратне п'ятнадцяти. Найменший спільний знаменник – шістдесят.
Знайдемо додаткові множники. шістдесят ділимо на п'ятнадцять – чотири, шістдесят ділимо на двадцять – три. Нові чисельники чотири множимо на вісім – тридцять два, три множимо на дев'ять – двадцять сім. Віднімаємо дробові частини, вісім відняти п'ять буде три. І дробові тридцять дві шістдесятих відняти двадцять сім шістдесятих буде п'ять шістдесятих. Дріб п'ять шістдесятих можемо скоротити на п'ять. Ділимо п'ять на п'ять, це буде один, шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять. Отримали три цілих одна дванадцята. Завдання восьме. двадцять один і чотирнадцять знаменники зведемо до найменшого спільного знаменника. двадцять один не кратне чотирнадцяти, тому двадцять один збільшимо два рази. двадцять один помножити на два буде сорок два. сорок два кратне чотирнадцяти. Тому найменший спільний знаменник сорок два. Знайдемо додаткові множники. сорок два ділимо на чотирнадцять буде три, сорок два ділимо на двадцять один – два. Знайдемо нові чисельники. три множимо на одинадцять – тридцять три, два множимо на чотири – вісім. Віднімаємо цілі частини. сім відняти п'ять буде два. Дробові тридцять три сорок других відняти вісім сорок других буде двадцять п'ять сорок других. Ми обчислили номер двісті сімдесят дев'ять виконано.